Пішло.
Так, доброго дня, друзі. Виникло питання у нас позачергової е, комісії бюджетної е, по питанню про внесення змін до бюджету Почаївської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Е, Бюджетна комісія складається з п'яти чоловік, присутні четверо, кворум є, тому у нас стоїть одне питання про внесення змін до бюджету Почаївської міської територіальної громади. Це порядок денний. Прошу проголосувати за порядок денний. Так, е, перше питання. Про внесення змін до бюджету Почаївської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік доповідає Ольга Юріївна.
Дякую. Е, Що призвело нас до того, що е, термінова сьогодні бюджетна комісія, е, це е, те, що е, двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року була прийнята постанова під номером двісті шістдесят один про затвердження порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів е, початкових класів закладів загальної середньої освіти. Це був прийнятий порядок, і де було доручено Міністерству фінансів України е, і Кабінету міністрів розподілити кошти між громадами. І ось е, розпорядженням Кабінету міністрів України е, номер тринадцять двадцять три Р від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року ці кошти були розподілені між громадами. Е, Почаївська громада, на Почаївську громаду припадає два мільйони п'ятсот вісімдесят чотири тисячі сто гривень. Це на харчування учнів перших-четвертих класів з січня по травень місяць. Ті кошти нам вечором в п'ятницю поступили, ми їх зобов'язані прийняти і розподілити ще в двадцять четвертому році.
Питань немає, ставити на голосування.
Е, так як питань до вас немає, дітей треба харчувати, тому прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно прийнято рішення.
Дякую.
Дякую. Дякую вам.
Комісія бюджетна завершена. Дякую всім. Давай.
За дванадцять.